Привіт. Чому ти не пішов вчитися на програміста, а пішов на електрика та фізрука? Запитує Олег Ост. Відповідаю. Є дві фази цього питання, воно вже в цьому питанні закладено. Перша фаза на електрика, друга на фізрука. Реально, після дев'ятого класу я конкретно хотів піти вчитися на програміста. Причини. <laughs> Дві. Раз. Не було стільки грошей на взятки. Два. Вплив батька. Вот. Це треба було поступати в Хмельницький політехнічний коледж. І там потрібно було нормально платити взятки. Можливо, там був і безвзяточний, просто платний варіант <clears throat> навчання, що одне й те саме. Тобто, в моїх батьків стільки грошей не було. Тим більше, що ще в мене сестра, і це ж, типа, на двох треба тягнути. Ще якби одного, то щоб, може би, тягнули. Ну от. Так що от, просто от така країна, що грошей мало, взятки треба. Перша причина, чого не пішов. Друга, ну як, ще була така, така причина, що мене аргументув, ну як, мені це в аргумент наводили, я міг прийняти, не прийняти. Ну, завжди мені такі аргументи тикали, що от ти ж не любиш оце от сидіти, вчитися, дуже математику всю вчити, все там. Хоча геометрію я дуже добре розумів, алгебру просто не бачив смисла. Там фізика була цікава мені, але вчитися на фізиці в нас в школі було нереально. У нас зоопарк творився на фізиці. Вот. Ну, якби могли мені іноді аргументувати, що ну ти що, типу, хочеш оце, і ти ж, типу, це ж, типу, не твоє, ти ж любиш, типу, десь там ганяти, бігати, чимось займатися, чим ти сам хочеш, а не тим, що тобі нав'язали, що от сиди вчи формули. А, вот. І така це між строк причина, і друга основна причина – вплив батька. Тобто Ну, я ще, наприклад, будучи в училищі, казав, теж заявляв, це вже я вчився на електрика баті, що я хочу бути свободним програмістом. У мене це кіберпанк бачення було з дитинства. От. В баті чогось його не було, в мене чогось воно було. А батя мені, що це таке з свободним програмістом, це тільки на хліб і воду. Тобто, реально в ті часи ще не було цієї теми, що програміст заробляє багато. А, реально, коли я після дев'ятого класу хотів йти на програміста через любов до програмування. І такого бачення, ну, конкретного з реалій того дення не було, щоб це там якісь там мегазарплати. Да, нормальна могла бути зарплата. Да, в принципі, якщо мене пре, якщо я буду розвиватися, я розумів, що нормально все буде, да, буду нормально заробляти. От. Але батя дивився на життя так. Він дивився, що якщо дивитися отак більш надійно, то варіант електрика був такий, ну, електриків було потрібно, коли дивишся, відкриваєш газету, ми тоді газети відкривали, а не в сайт заходили, і дивишся по роботах, <clears throat> то з нормальних некончених уєбанських робіт, а нормальних, фігурував електрик, і ще з такою більшою зарплатою, чим в інших там цих, ну, нормальна зарплата. Ну, от. Тим більше батя каже, в електрики вони на свободному, ну, на, на повітрі постійно ходять, гонорові, а ну, це вже друга аргументація була. Це чому він, я ж хотів йти на електроніку. Вот. Тобто мене вже перенаправляли. У мене два варіанти було. Програмування або електроніка. Ну, бо я оце любив з середніх класів. Я ходив по гуртках, ну, по різних гуртках, але я вже, типу, зацепився. Програмування і електроніка. От. Ну, батя каже, типу, що це там, оці от сидять, вони там паяють цілими днями, оце от, там, ну, типу, він не хотів. А, я теж так подумав, типу, ну, теж аргументи, да. Батя каже, ти підеш, типу, далі вчитися, але в тебе професія буде вже в кармані. Якщо що, типу, надійний варіант. Вот. І, ну, може, в якихось моментах моє рішення виявилося б там правильнішим, але батя теж розумний чувак. Вот. І я теж розумний чувак. І тому я бачив, що батя <laughs> розумний чувак. Що його оці як-не-як, часто я був не згоден, але я бачив, що деякі думки, вони дійсно раціональні. Вот. Так що мій друг, ми пішли в одне училище з другом. Ну, один мій друг пішов зі мною в групу на електрика, А його батя якраз теж був, при принципі, там електромонтажником і працював в обленерго. <clears throat> А другий друг пішов в то саме училище, тільки на електроніку. Якраз по електроніці він був мощний з, з, цих, ну, з малих, з малих років. Вот. Бо як ми з ним познайомилися? Ми з цим другом сусідом, з яким ми обоє електрики, ми пішли на гурток, а там вчитель Деню каже: провір їх, оцей наш третій друг. Той нам малює транзистор, каже, де там емітер, база, колектор, ми сказали. Він там ще в нас щось питався, він нам показав плату, попитався, що де. Каже вчителю на гурткові по електроніці, каже, шарять, нормально. <laughs> І ми так подружилися і з тих пір от дружимо. Так от. Получається, що я вчився на електрика. Причини. Взятки і недостатня кількість грошей проходження цих бар'єрів взяток на програміста. Ну і два, якби такий варіант теж здравий на електрика. Тобто я собі так думав, ну, в принципі, ладно, не електроніка, не електрика, теж, в принципі, тема. Вот. <clears throat> Мені ж це не мішало займатися програмуванням. Я плотно ці роки програмував. А, і в мене три теми йшло паралельно, по суті. Ну як, програмування і малювання, воно в мене отак йшло з, дити... з дитинства. Ну як програмування, малювання? З самого дитинства любов до техніки, і така і фантазія, і малювання, оце все мені нравилося. А потім воно вже оформилося в старших класах, це вже училище, як програмування, малювання і тренування. А тренування – це вже відповідь на другу фазу. Тому що треба було вже йти в університет. Якщо причина, чому я не пішов на програміста, це були взятки, то причина, чого е, я... Ну, деякі обмежуючі причини з університетом, це армія, йобана єбуча, кончена наша оця <laughs> система. А, вот. Я вже тоді сказав, даже баті казав, каже, якщо мене будуть в армії уніжати, я вб'ю. А він понімав, що я так і зро... <laughs> можу зробити. Каже, тобі в армію не можна. Вот. Ну, я реально понімав. Я це чувствував.
Ну, якщо навіть так взяти, що якби я такої думки не думав, і я потім опинився в цій ситуації раптово, і тоді б я надумав би вбити, вбивати чи не вбивати. <clears throat> А якщо я вже з цією думкою рухаюся, <laughs> двигаюсь по житті, і вона вже мені, ця думка чітка і однозначна, от, то в такій ситуації, вже коли б мене б почали нащемляти, то ну, по-любому. Вот. Може б я би, наприклад, не вбив би прямо, може я би руки-ноги постріляв би. Ну, сів би, може б, може б тоді на менше сів би. <laughs> Може б для мене була аргументація, що, звісно, вбити хочеться, але краще посидіти менше. Е, вот. І мені ж теж не хотілося сідати в тюрму. А, тому <clears throat> треба було йти вчитися. Е, вот. Батя розглядав такі варіанти, які дають відстрочку від армії після навчання. Е, на електрика, якщо вчитися, навіть якби я не йшов вчитися, тобто я міг би піти в село електриком. Тож якби я не прийшов в університет, я міг би піти в село електриком, і це давало відстрочки від армії. Е, вот. Ну і друга причина, я не хотів втрачати рік життя. Оце от в ту армію. Вот, смисл. Чи більше там, чи півтора, чи два роки тоді було. Пішли вони нахер. Ну, от, так що це через цю кончену систему. І далі пішло питання слідуюче, чому на фізрука? В мене вже був логічний варіант йти на енергетика інженера, бо після фіз- фізкультури. А насчет програмування, я не знаю, у мене тоді ще психологія пішла дуже плотно. Я казав, що три штуки. Малювання, програмування, тренування і ще психологія. Так що я хотів йти на психолога, і навіть я хотів йти на художника. А, вот. Бо мене дуже перло малювання. Ну, на художника мені казали, в нас нормально немає, це треба десь там, знаю, в Пітер, а там, типу, ще дорого, а ти ще зненавидиш спортивиш то малювання. А, із таких тем. Я розумів, що да. І далі я хотів на психолога, щоб отак думати, що я хотів би на програміста кудись вчитися, я не пам'ятаю. Можливо, я б і розглядав такі варіанти. Але я вже дуже добре знав, що таке наш ТУП Хмельницький. Він якось по-другому зараз називається, ХНУ. Там теж взятки, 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 там все, всі ненавидять студенти той універ. <clears throat> Вот. Ну і що? Я розумів, що мені треба буде вчити всяку цю мототень, вищу математику.
Я, звісно, в оцю алгебру і вищу математику в рот їбав. Не, вот. <clears throat> Ну, вообще по житті. Я можу це вчити. Тобто, ем, мені в школі казали так: може, але не хоче. Вот. Бувало так, що всі написали хірово, е, там якусь контрольну по математиці. <clears throat> А я, типа, херак, якась охуєнна оцінка, і всі, весь клас, клас ахнув. Учителька каже математики: да, він може. Е, вот. Ну просто я не хотів. Я приходив додому в школі, я сразу тікав на двір, щоб мене не мучили цими уроками їбаними. От, ці всі щелі вчити по географії, <clears throat> всю цю хрень. Яка мені до пізди разниця, <clears throat> які там щелі образувалися, оці от річки течуть. <clears throat> Мені це нахрен надо. Я розумію, так, в общем, <clears throat> чи оцю історію вчити. Такий-то рік, отакий-то підарас, Василій якийсь там Іванович, якийсь там, коротше, в такому-то році зробили вони якийсь такий двіж, а в такому тому році такий, і, і все одне на одне лице, і ось ця от там ота тінь. Мені історія була цікава, от що по суті було. А, мені було цікаво, як я був малий, що колись було. Це стара історія давніх віків, піздець, було інтересно, там Єгипет, ще щось. От так, як нас вчили історію, бля, я ригав. <laughs> Я ригаю. <laughs> Хоча, коли я вчився вже в універі, я взяв книжку десятих, там одинадцятих, цих всіх старших класів і навіть з універ, кілька книжок історії за кілька днів на одному диханні прочитав. Бо я їх читав, і не то, що мені треба було зубрити дати, а то, що я в голові реконструював всю ці події, смисл. І цільно, а не цими їбаними кусочками. Просто в нас система освіти кончена, і половина преподавателів уєбани. Вот. І вони, наприклад, хочуть взятки. У нас був в універі такий препод, він взяток хотів, історик, кончений. І що, як ми там вчили? Диктуємо, ми там пишемо, рука, сука, болить, ти вже нічого не можеш думати, тільки як в тебе рука болить, треба, блядь, писати, бо якщо в тебе не буде написано, тобі теж, типа, запіздячать якусь проблему. І там, блядь, дата, блядь, і якась хуйня, дата, якась хуйня. Нахер мені це здалося? Мені смисли нужні. Дати — це вже остання фаза шліфовки, якщо б я там був істориком. Уроди. Уроди просто, мудаки. А, просто їх хочуть всі, типа, бабла здерти з тих студентів, та і все їм насрати на все. А, от. Чмошники. А, от. Так що жаліти народ, <clears throat> половина народу нормальних, а половина народу реально заслуговує всієї цієї хуєти, яка відбувається. А, вот. Так що Чого я не пішов? Значить, чого я пішов на е, цей, на, не на енергетика? Бо я вже дуже-дуже плотно займався тренуваннями і психологією, і всякими практиками розвитку. А тут я думаю, оце я буду там сидіти ночами з тими чертежами, буду чахлий. А, на енергетика вроді нормально піти. Но все одно це не до чого душа лежала, бо я програмував і малював. На художника ні, типа хуйня. На психолога мені всі відговарювали, ні, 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 що за робота, нема такої роботи, ніхто нічого не заробляє психологів. Я думаю, ну, на жаль, навірно, да. Вот. Хоча в мене і друзі потім були психологи, і я психологію продовжував дуже плотно вивчати. Вот. А, на енергетика не пішов, бо я якби, що на фізкультуру. Батя там розсматривав різні варіанти, каже, от є там історики, ну я ж якби історію теж не хочу це все ці під, прям дати всі вчити. Такий каже мені, от є типу фізкультура. Я такий, ніфіга собі таке буває. А я вже себе без тренувань не бачив вообще. Вообще це був не я без тренувань. Бо я вже такий був експериментатор над собою, такий йог, і мене це так все перло. А я думаю, бля, як охуєнно, це ще постійно тренуватися, розвиток себе. І ще й, типа, потім йдеш, типа, <clears throat> в школу і в армію не забирають. <clears throat> Оце вся армія, блядь, висіла наді мною цим дамокловим мечом їбаним. Пів моєї житті і, і ще всю жизнь їбану. Вот. Бо до, до, якоїсь, до якогось року життя це все, типа, могли ще дьоргати, призивати. А потім ці їбані войнушки почалися. І просто це от місце, де я живу, воно просто кончене. Ну, для життя. Я не знаю. Це, що там любов до України, це зомбі... зом... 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 зомбування. А який в мене патріотизм? У мене патріотизм, типа, на я. Типа, я хто? Українець, значить, окей, типа, там, я патріот себе, типа, так. Но, блядь, не цієї верхушки, яка нас сношає постійно. Вот. Так що я звідси з'їбувся. Сразу говорю. А, вот. Я і раніше, я вже і до війни збирався свалити. Просто складно було це все з місця зірватися, я все підготавлював. Там малий, там школа, там то, до сього. Тепер малий в Німеччині і клас. А, вот. Мені тільки, щоб границі відкрили і пока, мазафака. А, вот. Англійську я знаю, в Німеччині можна навіть без німецької, з англійської. А, вот.
Чи якісь інші країни. Так, похер, хоч, хоч ця Словакія, хоч Чехія, навіть хоч Польща, ці мови мені легко, <laughs> я їх так розумію. Хоч Німеччина, хоч в США. От. Просто тут ближче, що батьки, оці всі діла. М, да, я возив, водив, возився по всяким патріотичним двіжнякам, і в мене велика половина життя це були всякі патріотичні організації. Все ж мене втягували в це. Вот. І я ніби роблю контент українською мовою, да, українською мовою. І понятно, що ми проти цих всяких уродів. Но, бля, ми за себе. Вот. А не, а не за якусь оцю я, за вла... а не за власть. Вот, і за ці розводки. Так що <clears throat> це складне питання. Воно двояке. Я одновременно патріот і одновременно ні. Це як це, я, я цей, знаєш, як він, патріот Шрёдінгера. Вот. <laughs> Я придумав зараз це все тема, це можна вже повторяти. Патріот Шрёдінгера. <clears throat> Одновременно да і одновременно ні. Смотря під якими углами подивитися, от, на який момент, який аспект. <clears throat> Так вот, я такий ахуєл, я думаю, бля, як охуєнно, а я вже все, я постійно тренувався, я експерименти робив над собою, я пробував не спати там довго, там не їсти довго, постійні тренування, медитації, психологічні практики, пробував спати на землі, без подушки, без ніфіга, от, просто отако, ну тільки оцей палац лежить, ковер, і отако просто на ньому. Ну, потім ще крошки на, на лице цеплялися, то я просто то простинь розкривав. Без подушки, без одіяла, просто в трусах, отако ліг. І потім так і на твердому заснув, а потім тільки зранку такий хоп, а все, став. Вообще вставати легко, бо ти не можеш на цьому лежати. <clears throat> Звісно, хорошо не висипаєшся. Я ж обливався водою, ну, до, це були старші, середні класи, два з половиною роки по системі Іванова. Це кожен день, рано і вечором, виходиш босиком, в трусах, на двір, з двома відрами води, чи зима, чи літо, немає, немає різниці. Виливаєш на себе цю воду, там упражнення поробив. А кожну неділю йдеш купатися в водойомі. Зимою це а, ці ополонки. А, кожну кожен тиждень голодовка в, ти, в сутку. Я оце пройшов, воно так укріпляло тоді здоров'я. Я взагалі, ну, мені манту, коли кололи, коли всі міряли, в мене її вже не було. Організм взагалі як чужий. <laughs> Такий живучий став. Ніякі хвороби не чіплялися, взагалі ніфіга. А вот. Ну, потім надоело. І я такий же ж теж тренувався, коли був в училищі по джиу-джитсу. Тренувався, і я вже так нормально, вже став нормальним вже бойцом.
І я такий, бля, охуєнно, це ж типу можна тренуватися. Бо в мене з таких реальних варіантів було либо на енергетика піти, ну це треба бути якимось оцим зачуханим чмом, я, яке постійно не рухається і постійно ночами там оці всі чертежі і формули і ще щось задрачує. Либо я красавчик тренуюся вообще. Вот. І... А я вже горів іменно розвитком. Вже навіть якби малювання і програмірування, це вже даже було на фоні е, цього от, е, біологія і духовне, от цього експеримента з життям, е, цього прагнення до самовдосконалення. Я пішов на фізкультурний, е, зміг поступити без взяток, хорошо здав, я готувався. Я готувався, тренувався по плаванню, по троєбор'ю, по тематичні ці предмети і, і по цьому диктанту їбаному по українській мові. Все це тренувався, все це пройшов. А вот. Ну і все, я почав там займатися, тренуватися, там своя двіжуха пішла. І що вже далі відповідати? Тут вже є. О, там вже розповідати, які в мене були експерименти, як в мене є відео, як я був бомжом, які я мені, мені стільки було дурі внутрі, що стільки енергії, що я навіть один раз пів року в, в універі е, був без житла. Я просто пробирався до пацанів в общагу, а всі, а ті бабки, які батя мені дав на общагу, я собі забрав. Е, а от. І я такий кожен день, типа, непонятно, чи я от доберуся до житла. І мені один чи два рази приходилося всю ніч ходити по городу, бо я не зміг пробратися, щоб десь переночувати. А, вот. Так що, ну, такі познання по людині в мене великі, в принципі, тому що оце з цих малих, оцих ще юних років я цим загорівся, зайнявся і протягом життя це все вивчав. Ну і освіта така, фізкультура, це про організм. Це не тільки про фізкультуру саму, <clears throat> а там ще дуже великий компонент вивчення самого організму. Анатомія, фізіологія, біохімія, біомеханіка, спортивна психологія, психологія, от, Даже оці методології тренування, вони теж пов'язані з тим, як організм працює. Там лікувальна фізкультура у нас була. Ну, тобто, це ж не просто про вправи чи про види спорту, про техніку там спортів різних. В більшій мірі це про організм. От. І тому мене це якби купило, взяло, якби порівнювати на програміста чи от в цьому напрямку самовдосконалення, пізнання, роботи з собою, оця вся тема, то от воно навіть було для мене важливішим. От. І, ну, програмування це ж теж як спорт, це ж теж психологія і фізіологія. Та, є люди, які абсолютні нуби в цьому. Вони якось так живуть. Будуть сидіти, курити, бухати, казати, от тяжко жити, погане настроєння, то да сьо, шукати причини. Бля, ну менеджити треба оцю систему. Вміти. І вона тоді потужніше працює на тебе. Вот. І фізичні, і мозги пов'язані між собою. Крепка фізіологія, крепкі біохімічні процеси, вони способствують роботі мозку. Робота мозк – це органічна структура. Це не накрут, що типа, а, типа там качки тупі, а ми будемо чахлики дуже розумні. Це просто бредятина. Є просто одні, типу, від природи десь, може, трохи розумніші, але вони трошки все одно дебільні. Вони підуть, сидять, просто вчаться. А другі, коротше, вони дебільні в квадраті, но, но мощні, йдуть просто там, типу, тілом працюють. Це просто крайності <laughs> долбоєбізму, грані долбоєбізму. Вот. Я ж не для того, щоб обсирати, я для того, щоб навести контури, для того, щоб рухатися до кращого. Вот. Так що отак от, в принципі, місце, де ми живемо, воно таке трохи кончене, навіть дуже добре кончене, і воно багато вносило таких всяких цих коректировок в мій шлях. Хоча реально любов до програмування в мене була ще тоді, коли це не було мейнстрімом. От. Іскрення любов. Ну, бачиш, бачите, в мене ще любов і була і до малювання, і до психології, і до саморозвитку.
А, вот. Ну, програмування, да, якщо по-серйозному, бо малювання, що? Малювання береш і малюєш. Та програмування береш і програмуєш. От. Да, воно, звісно, цей диплом би мені влияв. Якби диплом в мене був програміста, я би вибрав бися вже за кордон. Бо я хотів в Америку, а там же ж мене зупиняла ота робоча віза, а фірмам треба було, щоб в мене був диплом. От що мене зупиняло. Я би здриснув би раніше, але я хотів іменно на програміста, іменно в С Ш А. Були оці бар'єри. А зараз я би здриснув би в Європу хоч на полубомжа. От, тільки звідси. Головне, я роз... себе менеджити нормально. І все буде чітко. Свій, свій організм, свою психіку. Активнічаєш. Ти приносиш пользу, тобі платять гроші. Проблем немає. Якщо вмієш себе зорганізувати. От, да, відповідь розказав.